Василь Голобородько. Василь Голобородько народився 7 квітня 1945 року в селі Адріанополі Луганської області за місяць до закінчення Другої світової війни, найжорстокішої в історії людства. Поет пише: «Моє дитинство припало на післявоєнні роки, але запам'яталися не ті, найтяжчі, що найближчі до закінчення війни, а ті, коли люди вже стали жити заможніше, і з їхніх очей зник отой характерний полиск голоду, що так нівечить образ гарного обличчя». Розповідаючи про своє дитинство, письменник згадує все найкраще і найцікавіше, що відбувалося в його житті. Зовсім малим, у віці посівальника, мати будила мене зимовим ранком і посилала посівати до сусідів. Це недалечко, через дорогу лише перейти. Заходив я до хати вісником свята. Мені раділи, підводили до покуття, я сипав із жмені пшеничне зерно і промовляв поздоровлення з Новим роком, як мене навчила мати. З радісним відчуттям виходив я з хати, обдарований кількома монетами грошей і жменькою цукерок із бубликом, бо я порадував сусідів, і тітку, і дядька, і дітей їхніх. Уже як ходив до школи, школа в нашому селі на той час була семирічною та українськомовною, то з однолітками ходив колядувати. Але вже так, ніби переступаючи межу забороненого, бо в школі обов'язково нагадають перед усіма учнями тих, хто ходив колядувати. Здається, недовго й протримався той давній звичай після нашого колядування. Умер той звичай. Були часи, коли в Україні влада не поважала народних традицій та обрядів сивої давнини. Натомість поет зберігає їхню казковість і таємничість у своїй самобутній поезії, адже віками, з покоління в покоління, народ передавав свою історію та культуру через пісню, казку і обряд. Тому фольклорний струмінь у поезії Голобородька особливо відчутний.